Я не кажу, що моя теща погано готує, але я починаю розуміти, чому мій тесть молиться перед вечерею. Куме, що ти з цим черв'яком так довго возишся? Він же помер. Ні, куме, він тільки втратив свідомість. Зараз зроблю штучне дихання, приведу його до тями і нехай знову ловить рибу. Нічого придурюватися. А чому у вас у меню тільки риба запечена у тісті? А тому, що її немає кому чистити. Куме, ваша теща дуже любить вас. Ні, куме, коли б вона мене любила, то не нав'язала б мені на шию свою доньку. Автоінспектор доганяє на авто чоловіка, який їде мотоциклом. Ви що, не бачите, що ваша дружина випала? Дякувати Богу, а то я вже злякався, що оглух. Таксист, який довіз пасажира на шаленій швидкості, запитує. Ну, радий, що живий? Радий? Не те слово. Здивований.